Теплом і хорошою погодою зустріли нас мешканці Великої Олександрівки на четвертому обласному фестивалі молодіжного читання «Відкрий свою книгу». Що ж приготували нам мешканці? Давайте подивимось.
Фестиваль розпочався просто неба. В ньому взяли участь близько 200 школярів і студентів Херсона та Великої Олександрівки, а також молодіжні творчі колективи, письменники, бібліотечні працівники Херсонщини. Після святкових урочистостей фестиваль продовжив свою основну програму, в яку були внесені деякі зміни. Чим саме відрізняється четвертий фестиваль від своїх попередників, ми дізнались у організаторів.
Ми усвідомлюємо, наскільки важливо і значиме стає мир, єдність, любов до батьківщини. І саме оціми почуттями і сповнені заходи фестивалю.
Програма фестивалю була насичена різними заходами. Паралельно працювали чотири майданчики. Кожен з глядачів мав змогу бути там, де хотів. Глобальною проблемою для бібліотекарів став так званий технологічний бум, де електронні пристрої витісняють книжки і їм доводиться виборювати право на існування. А такі фестивалі надають змогу привернути увагу читача.
Не кожен сьогодні по соціальному статусу може купити ці пристрої. Я розумію, що діти, може, більш із кращими телефонами, із айпадами, тими планшетами, але все рівно ці пристрої повинні бути у бібліотеці. І дитина вже вибирає, що їй взяти. Може, їй на сьогоднішній момент, коли такий технічний бум комп'ютерний, то може б взяла б і ту електронну книжку, той пристрій, де можна прочитати закачану ту книгу.
Та й самі читачі переконують, що запаху друкованої книжки не замінить електричний пристрій, в якого є купа недоліків. Тим паче, беручи книжку, ми можемо відчути її багатовікову історію, а інколи трапляються екземпляри, які побували в руках могутніх королів та учених. Ми заглиблюємося не тільки в текст, а й в епоху книжки, той час, коли вона була написана чи надрукована.
Паперові книжки це передаються з покоління в покоління. Там можна відчути запах книжки, можна так назвати, тому що там можна уявити, розвиває уяву.
Основний мінус електронного приладу, ну, окрім того, що вже було сказано, те, що він вимикається.
В цьому році організатори приділили увагу не тільки читанню, а й праву, бо діти повинні знати громадські права та обов'язки для того, щоб створити цивілізовану правову країну.